Морс готуємо, це вода кипить уже. А тепер кладемо жмих від журавлини сюди, в кип'яток. Він должен бути чистеньким, журавлина, почавлена, помита. Так, це все ми поклали, воно перекипає. Далі ми сюди кладемо коріандру чуть-чуть. Не будемо зловживати, да? Ваніліну чуть-чуть. Ой, ладно. Тмину чуть-чуть. Корицю ми кинемо отаку. Зараз воно все одно буде прокипати, значить, воно трошки так, ось так. Думаю, цього буде достатньо. Любите ви таку чи мелену корицю? Як ви напишіть? Так, ага. І листочок лавровий, лавровий листочок. Апельсин, лимон і імбир. Лимон порізали, апельсин, а імбир натерла на дрібну тертушку, воно сок пішов так гарненько. І це все теж кидаємо в кип'яток. Ой, яке воно ароматне, таке, знаєте, цим. Красота. Все, воно зараз оце все завариться, чуть-чуть вихолене, і ми кидаємо туди оце, що ми видавили із журавлинки. А ікра червона чорної щуки в наявності. Ласкаво запрошую.